Перші люди з'явилися близько 2 мільйонів років тому, а найближчі предки сучасної людини, тобто Homo sapiens, не пізніше як 40 тисяч років тому. Древні люди жили в печерах і куренях, кочуючи в пошуках їжі. Приблизно за 10 тисяч років до нашої ери люди почали вирощувати рослини і розводити худобу. Перші хлібороби жили в невеличких поселеннях, з яких потім виросли міста. Найбільшим із відомих міст було Чатал-Хююк на території сучасної Туреччини. У 6025 році до нашої ери його населення становило понад 6 тисяч чоловік. Для захисту від нападів городяни будували одноповерхові будинки із цегли сирцю, впритул один до одного, а вхід робили на даху, куди піднімалися по драбинах. Найбільшими тваринами, на яких полювали люди кам'яного віку, були мамонти, вид доісторичних слонів. Споживали всі частини туші, м'яса вистачало, щоб прогодувати плем'я протягом кількох тижнів. Шерстиста шкіра використовувалася для виготовлення одягу і навісів, а з бивнів і кісток будували каркаси куренів і вирізали прикраси. В Європі було знайдено понад 100 печерних малюнків, зроблених за 5 тисяч років до нашої ери. Наскальний живопис виявлений також в Африці й Австралії. Люди доісторичної епохи малювали тварин і сцени полювання, користуючись природними фарбами. Перші жителі міст будували святилища, але про їх богів майже нічого не відомо. Ця глиняна фігурка, знайдена у святилищі в Чатал-Хююку, можливо, зображує богиню матір. Людина приручила вовка близько за 10 тисяч років до нашої ери. Це і були перші домашні собаки, що охороняли стада інших одомашнених тварин – овець, кіз, корів та свиней. Давні землероби сіяли насіння дикої пшениці й ячменю. Після схрещування дикої пшениці з іншими злаками роду Егілопс з'явився новий сорт пшениці з крупнішим зерном. Люди розмелювали це зерно камінням, змішували борошно з водою, одержували новий продукт – хліб. Після появи землеволодіння виникли нові вороги – інші люди. Якщо ж в сусідніх селах не було врожаю, ці люди голодували. Зрештою, ними керував голод, і вони нападали на інші села в пошуках їжі. Це сприяло народженню зброї.
На кожному десятому скелеті давніх людей є ознаки насильницької смерті. Фермер помирав на 5 років раніше, ніж наші предки-мисливці.
Studia! Studia!
Stuya uch brudja.
З появою фермерства людство робить ще один крок вперед. Вчиться оплакувати померлих. Виникає перша релігія.